Skoda Fabia три, ось таке положення світла. Ось що маємо, будемо виправляти, робити гарно. Проект виконали на лінзах від А М С у шостих. Ось і світло. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара, розібрана права фара. Стан скла. Стан кантів. Залишки герметику є, але пошкоджень рідинами, акриловими розчинниками нема. Стан кантів корпусів першої, другої фари. Будемо працювати з цими двома відбивачами. Зробили ложе під лінзу, старий відбивач. Зафіксували лінзу, старий відбивач. Ось в балансі стоїть лінза. Так вона і повинна стояти. Логічним чином зробили другу. Реалізації коректної праці будемо використовувати релейне керування. Повернули лінзи фари. Ліва фара перед спакуванням, права фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Встановили ледовські ходові вогні. Завершили лінзування. Отриманий результат. У нас з'явилося світло, все гаразд.